Така в нас програмка з Артуриком на наш акваріум. Scratch Junior. Так. Ага, ось тепер так дуже весело. О, оце декілька обертів. Краса яка! Краса, Артурик експериментує з командами, у нього це прекрасно виходить. Нагадує, Артурику нагадує дельфіна. Коли дельфін робить декілька обертів. Так, чудово. Трюки, так, трюки такі класні. А ну давай тепер запустимось із всіми командами, з рибками, з зірочками, з крабиками.